Друзі, всім величезний привіт! Ви на каналі Творча Дача. І сьогодні будемо створювати з вами ботанічну групову композицію з літніх квітів. Це не просто декор, а спосіб зберегти частинку природи, настрій літа і теплі спогади про прогулянки. Така робота може стати не лише прикрасою для дому, а й дуже особистим емоційним об'єктом. А також покажу вам можливі варіанти схожих композицій в групі, щоб надихнути вас на творчість. Тож, якщо вам близька така естетика, то приєднуйтесь. Попередньо я придбала в юску рамки. Вони різного розміру, подивіться. Звичайні білі рамки, нічого особливого, просто взяла їх різного розміру. Одні три такі поменше і дві більше. Чому так? Щоб зробити галерейне розміщення. Кожен елемент буде окремо цікавий, але разом вони будуть створювати ще глибший емоційний і естетичний ефект. І от щоб створити той самий естетичний ефект, ми сьогодні будемо все це робити в стилі такого ботанічного мистецтва, але з сучасним мінімалістичним підходом. Ну, для того, щоб все вийшло, нам потрібно з доцею вирушити до лісу і назбирати різних рослинок, різних квітів, які будуть основою для подальшого дизайну.
Ну що, йдемо?
Да.
Добре, пішли.
Пішли.
Ой, день сьогодні дійсно спекотний і сподіваюся, що ми встигнемо все зробити дуже швидко і знайти те, що ми шукаємо. А шукаємо ми щось от цікавеньке, щось таке, що чіпляє око і щось незвичайне, можливо. Ось дивіться, покажу вам шматок дороги, скооперувались з сусідами, скинулись і зробили собі дорогу. Да-да, тільки власними силами можна отак от наводити лад, не тільки в себе вдома, а й навколо себе, у дворі, на вулиці чи просто поруч. В лісі ми знайшли достатньо багато чого цікавого, різні рослини на польову тему, в основному травинки і все, що ідеально підійшло б для ботанічної композиції. Було і взяли і ромашок, і волошок, звіробій, така собі палітра натхнення. Ну що, друзі, ми вже назбирали достатню кількість квітів для нашого панно. Ось, і що я зараз планую робити? Я візьму кожну рамочку, у мене їх всього 5, і викладу з тих квітів, які ми назбирали, попередню композицію. Ми зібрали більше для того, щоб мати можливість вибору. Можливо, я візьму ще якісь квіти з свого саду, може, це буде лаванда, чи якісь там в мене ще є такі достатньо тонкі без повних бутонів. Головне, щоб це були квіти, які якісь тоненькі, маленькі, щоб вони змогли швиденько висохнути. Ось, і що я зроблю далі? Викладу цю композицію, все вам покажу, і потім покладу ці всі рослинки в книжку під деякий прес на декілька годин, щоб з них вийшла зайва волога. Взагалі, в ідеалі потрібно це все десь тиждень-два сушити і вже потім клеїти як повноцінний гербарій, але я не буду так робити. У мене є вже досвід таких картин з квітів, і навіть при такому методі все достатньо непогано сохне і все працює. Ось, все вам покажу, побачимо. Я думаю, що все вийде.
І зараз швиденько телепортуємося до мене додому в Київ і покажу вам. От бачите, оце просто три гортензії, таким же чином засушила під склом, просто от гуляли в парку і знайшли от три такі гілочки. І вони ось, друзі, щоб вам от не збрехати, от десь уже 5 років оце отак от ця гортензія стоїть, і вона не осипається. І ось ще такий варіант, це просто бутони троянд. Мені на день народження колись подарували букет синіх троянд, вони просто в вазі висохли, і от я оформила їх таким чином. І зараз покажу ще один варіант групової композиції, цього разу без рослин і сухоцвітів. Ось тут в мене зібрані різні елементи, різні за розміром, фактурою. Подивіться, фотографії, текст, прості малюнки і в центрі годинник. Навіщо я це показую? А для того, щоб дати ідею вам для створення свого особливого куточка в інтер'єрі. Це може бути щось ваше особисте, речі, які вам близькі, чи просто те, що ви любите. Наприклад, сімейні фото, спогади, дрібнички, все, що має для вас значення. І ось так от можна в таку групу це все оформити, і буде виглядати дуже тепло і класно.
Ще я не вирішила, в якому стилі я буду це все робити. Можливо, я зроблю це в стилі ботанічного журналу, коли ось так такими маленькими шматочками канцелярського скотчу приклеюються ці квіти до листа паперу. І, можливо, там, якщо ви бачили, якісь там надписи ще пишуть, от назва рослинки чи щось там такою чорною ручкою. Ну, будемо дивитися з вами по ходу діла, як піде. Налаштована реально <laughs> на якийсь креатив, тому давайте починати.
Виклала попередню композицію, зараз швиденько покажу, тому що такий вітер все просто здуває в одну хвилину.
Ну так, намітила, <laughs> сфотографувала про всяк випадок, тому що зараз можу виключити камеру і все це здує. І зараз піду, покладу це все в книжечки і поставлю під прес на 2 годинки. Ось, 2 години постояло під пресом мої книжечки з рослинками, і подивіться, вони вже набрали таку форму близьку до висушених, вже можна їх клеїти, і зайву вологу вже було цим способом прибрано. Ще раз покажу, от вони вже такі мають форму, ці тоненькі квіти, необ'ємну, сплющену, і можна їх вже буде клеїти, вже буде легше працювати. Я використаю звичайний скотч, у мене немає зараз під рукою ніякого там канцелярського, якогось там красивого, якогось там ось. І просто візьму цей скотч такий будівельний і розріжу його на малесенькі шматочки і буду приклеювати кожну рослинку до паперу. Як варіант, можна взяти якийсь крафтовий скотч, такий під стиль газети, чи вирізати шматочки газети і приклеїти такими малесенькими шматочками, по типу, як я оце роблю зі скотчем, теж буде виглядати дуже гарно, це як ідея. Я не буду вирізати, мені хочеться зробити, щоб все було мінімалістично і просто, тому використаю звичайний скотч. Насправді така достатньо делікатна робота, і потрібно так все це <laughs> охайненько і на одному диханні робити, щоб все вийшло достатньо рівно і охайно. Ось, покажу вам далі ще трішечки процесу. Можна взяти було ще пінцет, а не ножиці, теж як варіант, інструмент, з яким працювати. І так от далі я все зробила і зараз показую вам результат. І ось такий шматочок літа у мене з'явився вдома, і коли буде падати сніг, за вікном будуть крутитись сніжинки, я буду сидіти і дивитися на цей шматочок літа і згадувати про прогулянки, про теплі вечори, про запах квітів. І, друзі, я сподіваюся, що я вас надихнула на якісь творчі роздуми, на ідеї. Тому, якщо вам сподобалось це відео, то напишіть мені про це в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім бажаю гарного дня, затишку, натхнення і творчості. Всім па-па-па-па і до наступних відео.